Числові множини. Це матеріал такий, базовий. Про нього не говорять щодня, але використовують на кожному уроці математики. І не тільки. Тобто це про числа, як які числа називаються, до якої групи відносяться. Все це треба, в цьому орієнтуватися треба добре, тому що, наприклад, завдання буде знайти натуральне число там, чи знайти раціональне число, яке відповідає певним умовам. То треба знати, що значить натуральне, треба знати, що значить раціональне. От про це ми сьогодні і поговоримо, повторимо. Числові множини. Ну, почнемо навіть не з числової множини, а з множини цифр. Цифри. Тому що з них все складається. Дуже часто можна почути в цьому публічному просторі. Ой, господі, це просто страждання для будь-якого математика. Наприклад, там 10 тисяч – велика цифра. Це дуже некоректно. Для математика це ріже слух, тому що це не цифра. Це число, яке складається з 5 цифр, 4 з яких 0 і одна цифра одиниця. Тобто треба розуміти різницю між цими поняттями. У мене на каналі навіть є таке відео, де я розказую різницю між цими поняттями, тому я просто поки що нагадаю, що ми користуємося в своєму математичному побуті в даний момент арабськими цифрами і римськими цифрами. Арабські цифри – це 0, 1, 2, саме оці значки – це арабські цифри. 6, 7, 8, 9. Тобто, якщо в тебе питають, скільки є цифр, треба правильно вміти відповісти. Їх є всього 10. Ну, арабських. Тому що інші, які більш старі, ми не використовуємо, бо вони незручні вже. Було багато різних, використовували букви зі всякими крапочками, рисочками в давнину для того, щоб показати кількість чогось. Тобто використовували саме букви звичайні, але з певними позначеннями. Але арабські цифри вже закріпилися досить серйозно, тому що вони зручні. За допомогою них можна написати безліч чисел різної довжини. Ну і ще, отут А. Ну і ще ми використовуємо римські. Вони не такі зручні, вони використовуються в основному для нумерації. Перший, другий, так, оці всі палочки, галочки. Четвертий, п'ятий, шостий, 10. Далі ще буквами позначені десятки 50, 100. Але хай вже будуть оці, ми використовуємо, а ті букви ми вже і не використовуємо майже ніде, не бачимо. Ми нумеруємо, так, якісь розділи, оце зручно, тому що тоді відрізняється від арабських цифр. І, наприклад, якщо в прикладі написано 5 плюс 3 помножити на 8 мінус 4 поділити на 2, то в прикладі порядок виконання дій, як правило, пишуть римськими цифрами, щоб це не виглядало, як ніби це результат обчислень. Тобто ми пишемо тут перша дія, а не одиничку арабську.
То, щоб це не виглядало, як ніби від 8 відняли 4, отримали 1. Перша дія, потім можна виконати оцю другу дію, оцю третю дію. Треба так виконати в цьому порядку. Ну і четверта, тобто римськими цифрами. Оце цифри. Множина цифр треба розуміти і запам'ятати. А далі вже числа. Числа – це вже як слова в мові. Букви є в алфавіті і є слова. Букви – це наші цифри, слова – це наші числа, тобто складаються з цифр. А от числові множини – це вже якраз те, про що ми говоримо сьогодні. Сама менша множина, з якою знайомляться маленькі дітки, коли вони можуть зрозуміти тільки кількість, там чогось, 3 яблучка, 2 їжачка і таке інше, так? І виконати з ними певні якісь елементарні дії, додати, відняти, то це числа, які використовуються для лічби яблучок чи їжачків, це натуральні числа. Перша числова множина – натуральні числа. Натуральні числа позначаються великою літерою М, тобто це числа, які використовуються для лічби. 3 пальчика, 20 пальчиків, тобто не можна сказати 3,5 там, їжачка, ну і мінус 10 там, крокодилів, також так не говорять. І давай запишемо, вони починаються з одиниці, навіть 0 не є натуральним числом, хоча можна сказати 0 чогось, коли нічого немає, так? Але натуральні починаються з одиниці. 2, 3. Ми можемо ще сказати, оскільки ми ж все ж таки дорослі і знаємо інші множини чисел, що це цілі додатні числа. 3 і так далі, 10 тисяч, так, і так далі, і так далі, і так далі. Яке найбільше число вважається натуральне? Гугол. Оце пошукова система, вона взяла назву свою від числа Гугол. Це одиниця з сотнею нулів. Вважається найбільша, хоча, я пам'ятаю, коли нам про це розповідали, а чого не можна додати один, і буде Гугол і один, більше число. Але це справа в тому, що говориться про ті числа, які можна використати в нашому всесвіті. Гугол вважається найбільше натуральне число, яке можна використати хоч для чогось. Ну, там, я не знаю, щось підрахувати. Настільки воно величезне. Одиниця сотнею нулів. Тобто це, якщо одиниця сотні нулів, то це 10, ну так напишемо, 10 в сотому степені. Гугол. Воно має наголос на О, а Google – це трошечки відозмінена назва, просто для пошукової системи вже трошки змінили. І тому воно так звучить Google. Як правило, ми звикли так називати. Це сильно здорово. Є інші такі, ну, дуже великі числа, які придумали ще більше за Google, там Google в степені Google. Ну, тобто, те, про що я казала, що можна завжди ще щось з ним зробити, з тим Google. Але Саме це число описує все фактично, що можна тільки описати в нашому всесвіті, тому немає потреби для реального світу. І інша справа, коли якийсь там віртуальний світ чи ще щось таке, знаєш, там можна придумати що завгодно. Тому вважається, що множина натуральних чисел нескінченна, в принципі. Тому що завжди можна додати одиницю і буде наступне натуральне число. А починається з одиниці. Добре, далі наступна множина утворюється, якщо до натуральних чисел дописати, отут у нас починаються натуральні числа, так, дописати 0 і їм протилежні числа, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. І все це будуть цілі числа. Я вже написала спочатку, напиши, може, спочатку цілі числа, назву, а потім вже самі числа. Цілі числа. Тобто це натуральні, їм протилежні і 0 разом з ними. Все це множина цілих чисел, яка позначається буквою Z, тобто натуральні плюс протилежні та 0. Тобто тут дробових чисел немає, цілі числа. Ми розуміємо, що це таке, так? Цілі числа. Але треба знати, що це не тільки натуральні, тобто з мінусом цілі числа також є. Вони, головне, не мусять бути дробові. Третя числова множина – це множина, яка утворюється, якщо до цілих чисел дописати дробові числа, але не всякі. В нас є дроби, які можна записати десятковим дробом скінченним або з періодом. Пам'ятаєш, ми от коли геометричну прогресію вивчали, ми писали там нескінченні дроби з періодом в дужках. Пам'ятаєш, цифра, коли повторюється, або дві цифри повторюються, або цілі числа можна взяти. Все це разом утворює множину раціональних чисел, раціональні числа. Тобто тут є два означення. Якщо через десятковий дріб, то це числа, які можна записати десятковим скінченним дробом або десятковим нескінченним періодичним. Ну і позначається буквою Q. Отже, давай для прикладу запишемо раціональні числа. В раціональні числа входять і натуральні числа, і цілі числа. Всі туди входять. Є частинами цієї множини. Чому? Дивись, якщо візьмемо натуральне число, наприклад, 28, його можна спокійно написати як 28, і 0 десятих. Чому б ні? Це нічого не міняє, але ми це часто робимо, наприклад, якщо треба від 28 цілих відняти там, 3,5, то ми дописуємо кому, так, щоб можна було відняти від чогось. От, 28 відняти 3,5, це дорівнює 28 і 0, відняти 3,5, щоб можна було віднімати від 10 5, від 7 3, 4, тобто ми позичаємо, так, і буде 24,5. Тобто робимо числа однакової довжини за допомогою коми і нулів.
Тому це число ми записали в вигляді скінченного десяткового дробу. Так само можна записати, наприклад, ціле число там мінус 2. Можна записати як мінус 2 цілих і купа нулів, скільки тобі треба. Скільки треба, тобто можна як періодичний дріб записати. Наприклад, треба додати до мінус 2 6 цілих і 3 в періоді. Оскільки 3 в періоді – це нескінченна кількість трійок, то щоб додати ці числа, треба уявити собі, що після мінус 2, після двійки є період 0. 0, 0, 0, 0, 0, повторення цифри 0, так? І тоді в нас числа будуть однакової нескінченної довжини, і можемо їх додавати. Але оскільки числа мають різні знаки, то треба навпаки віднімати від більшого числа менше. 6 і 3 в періоді, відняти 2 і 0 в періоді, буде 4 і 3 в періоді. Тобто можна представити в вигляді нескінченного періодичного дробу, наприклад, мінус 2. Тому це раціональне число. З іншого боку, наприклад, якщо взяти звичайний дріб, 2 п'ятих, наприклад. Щоб перетворити в десятковий дріб, нагадаю тобі, треба в загальному вигляді 2 поділити на 5, тому що риска дробу – це ділення. Якщо ми 2 поділимо на 5, це буде 0,4, скінченний десятковий дріб, тобто це число раціональне. Або візьмемо, наприклад, 2 третіх. Якщо ми спробуємо 2 поділити на 3, у нас буде нескінченна кількість цифри 6. Тобто це буде 0,6 в періоді. Будуть повторюватися шістірки до нескінченності. Тобто в вигляді нескінченного десяткового періодичного дробу. Також це число раціональне. От тобі приклади раціональних чисел. Тобто вони можуть бути натуральні, вони можуть бути цілі, вони можуть бути дробові. Головне, що вони можуть бути представлені в такому вигляді. Інше значення ти можеш побачити в підручнику раціонального числа. Це дроби, звичайні дроби, або числа, які можна представити в вигляді звичайних дробів, там, m на n, так? Звичайний дріб, де m натуральне число, n ціле число. Оце раціональні числа також. Раціональні числа. В чисельнику натуральне число, а в знаменнику ціле число. От ці два дроби, які я тут написала, 2 п'ятих, 2 третіх, прекрасно підходять під зміст цього дробу. В чисельнику натуральне, в знаменнику ціле, та й все. Якщо написати, наприклад, мінус 5 шостих, так само буде натуральне число 5, ціле число мінус 6, тобто 5 на мінус 6, це все рівно раціональне число, належить множині Q. Четверта множина яка буде все це закривати, всю цю історію. Це множина дійсних чисел, яка позначається літерою R, real, реальні, ще кажуть, реальні числа, дійсні числа. Це всі числа, які ми описали до цього моменту. І ще, крім цього, ірраціональні числа. Тобто сюди ще дописуються ірраціональні числа. Раціональні та ірраціональні числа з двома R разом. Ще є інші множини, але зараз в шкільній програмі вони не розглядаються. Давай подивимося, що таке ірраціональні числа окремо ще. Ірраціональні числа. Оскільки дійсні з'явилися, коли з'явилися ірраціональні числа, то треба про них ще поговорити. Як правило, вони позначаються буквою І, але можна і не побачити її в підручнику. Може бути Q з рисочкою, отак, раціональні і ірраціональні. От. Може бути так. А може бути просто писатися, що не належить множині раціональних чисел. Число, значить, воно ірраціональне, інше все рівно не буває. Що це за числа? Це числа, які, якщо записати їх десятковим дробом, будуть нескінченні неперіодичні дроби. Тобто цифри після коми просто хаотично розміщені. Прикладами ірраціональних чисел є корні з тих чисел, яких націло не добувається корінь. Корінь з трьох – це буде нескінченний неперіодичний дріб. Корінь з п'яти і так далі, ну, тобто неповні квадрати. Число π – це нескінченний неперіодичний дріб. Там експонента, число е, приблизно 2,7, це приблизно 3,14 ми використовуємо, експонента – це приблизно 2,7. Так, і там до нескінченності, тут приблизно 3,14. Тобто такі числа. Оце ірраціональні числа. І тому, коли ми маємо справу з коренями, так, чисел, з яких не добувається корінь націло, ми кажемо, що ми ірраціональні числа маємо. І ірраціональні рівняння, якщо там корінь знаходиться, оце от використовується ця назва. Ірраціональні числа. Як правило, ми з коренями їх бачимо. Ось, оце числові множини.